Вітаю, пілігріми! Сталася довгоочікувана подія. Пару годин тому міністр імміграції Шон Фрейзер зробив заяву, що канадсько-українська програма дозволу на екстрені поїздки CUAET, яка мала закінчитися 31 березня, була продовжена. Ця тимчасова програма дозволяє українцям та членам сімей українців подавати документи на безкоштовну гостьову візу та відкритий дозвіл на роботу та навчання в Канаді під час перебування, а також залишатися в країні до 3 років. Більш того, вже навіть з'явилася оновлена інформація на офіційному сайті імміграційної служби про те, що федеральний уряд продовжить надзвичайний термін подачі документів на візу для українців, які рятуються від російської агресії, до 15 липня. Тож всі, хто не встиг податися на програму CUAET з-за кордону, можуть зробити це зараз. А тепер більш детально. Саме до 15 липня цього року громадяни України все ще зможуть надати заявки на візу до Канади. Плата за подання заявки, як і раніше, буде скасована. Тобто на візу, біометрію, робочі та студентські перміти платити також не треба. Після 15 липня українці, які бажають приїхати до Канади з-за кордону, все ще можуть подати заяву на отримання візи або дозвіл на роботу, або навчання через вже існуючі програми тимчасового проживання. Але на них будуть стягуватися збори і стандартні вимоги. Тепер щодо правил в'їзду до Канади. Виникало дуже багато питань, коли можна в'їжджати. Питання були стосовно foilless візи. Так ось, офіційна інформація від уряду Канади: ті, хто має візу cuaet, повинні до 31 березня 2024 року подорожувати до Канади за спеціальними заходами. Ще раз повторюю, останній день для поїздки в Канаду з візою, виданою cuaet, офіційно об'явлено 31 березня 2024 року. Тобто у вас є рік. Ісключаючи тільки foilless візу. Будьте дуже обережні, бо foilless віза працює тільки 6 місяців. Також до 31 березня 2024 року ті українці, що вже перебувають у Канаді, можуть продовжити або змінити свій тимчасовий статус в Канаді відповідно до cuaet. Тобто це стосується тих, хто, ну, скажімо, мав візу менш ніж на 3 роки, тому що, наприклад, я не знаю, паспорт втрачав свою дію. Тож ці люди можуть продовжити термін перебування в Канаді ще на протязі року, до 31 березня 2024 року. Я думаю, це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то задавайте питання під цим відео. Що стосується допомоги завдяки так званого Settlement Service. Цей сервіс, який зазвичай був орієнтований саме для постійних жителів Канади, але зараз також допомагає українцям адаптуватися в Канаді, надаючи такі послуги, як язикові та інші курси, працевлаштування, житло, фінансова допомога так само. Тож такий сервіс буде дійсний ще до 31 березня 2025 року.
Тож, друзі мої, ходіть, навчайтесь та вчити мову. Ще з позитивного те, що Канада також пропонує спеціальну спонсорську програму воз'єднання сімей для постійного проживання, яка дозволяє переселити в Канаду більш широке коло членів сімей, ніж це дозволене при традиційних штампах. Більш детальний ролик, як податися на постійне місце проживання в Канаді, вже незабаром, тож обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити дуже важливі та корисні новини. Ну, а я всім бажаю легкої міграції, не забувайте допомагати нашим ЗСУ, обов'язково ділитесь цим роликом зі всіма, кому він може бути корисним, та до нової зустрічі!